Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте розпочнемо з гарних новин. Сьогодні звільнили з полону ще сімдесят п'ять українців. Як я вам і говорила, в прогнозі на весну буде звільнення і живих, і, на жаль, і полеглих військовополонених. І ось сталася ця чудова новина. Також було повернуто двісті дванадцять тіл полеглих військових. Давайте подивимось на літо, чи будуть повернення військовополонених знову влітку, чи будуть якісь масштабні обміни, чи взагалі будуть обміни військовополоненими, всі, хто чекають своїх рідних, чи будуть вони радіти. Дивимося на Ленорман. На дні колоди букет. Букет – це подарунок, радість, гора, щури і вершник. Ось карти, які випали. На жаль, можу сказати, що знову ж таки будуть не тільки радісні звістки щодо повернення військовополонених вершник, але і щодо повернення ті, які загиблі, і ті, які з інвалідністю або в дуже критичному стані, в жахливий стан здоров'я. Довели їх там росіяни вже, так скажемо, до останнього і вирішили вже їх віддати. Дуже б мені хотілося, щоб максимально велика кількість сімей отримала назад своїх захисників живими і здоровими. Будуть повернення. Чекаємо і молимось. Далі, що з хороших новин ще? Розвідка за допомогою дронів знищила два катери в Криму. Я вам говорила ще раніше, що будуть російські кораблі і літаки падати, а кораблі йти на дно. І з того часу, скільки вже літаків було збито, скільки знищено Чорноморського флоту окупантів. І це дуже добрі новини. Радіємо і з вдячністю до Збройних сил України за їх роботу. Давайте подивимося влітку, чи будуть знову якісь такі гарні ураження кораблів. Чорноморський флот, чи буде далі йти на дно російські кораблі, катери і все, що у них плаває. Бо російський Чорноморський флот, він не ходить, він плаває.
Дивимось. Тут батіг, будуть їх лупити, ведмідь, гроб і дерево. Підіб'ють ще Чорноморського флоту, ще ми влітку побачимо гарні новини, якийсь крупний військовий корабель має все ж таки цим літом піти на дно. Ведмідь і гроб. Хай вже всі вони будуть в труні. Дерево – це якийсь все ж таки тривалий срок, тому повинна бути досить таки гарна тривала підготовка. Але те, що будуть знищуватися кораблі, це очевидно. І ми це в новинах почуємо. Птиці. Дуже б мені хотілося, щоб п'ять кораблів цього літа були знищені. Ну, може, і не всі кораблі, може, якісь і катери, ще якісь там плавзасоби, але щось таке масштабне, щоб було знищено. І всі молимось, щоб збувся цей прогноз. Також я вам говорила, що дуже багато буде новин влітку про переговори, які тільки можна. І ось Путін вже говорить про те, що можна було б і переговори. Російська Федерація про це заявляє. Reuters повідомляє, що Путін готовий провести перемир'я на нинішній лінії фронту. І він це своїй країні, своїм мешканцям буде продавати як те, що ми вже перемогли, НАТО напало на нас, і ми зберегли свій суверенітет, у нас є сухопутний коридор до Криму. Очевидно, що ця заморозка для України невигідна, і як це кинути ті окуповані території, там також українці. Але давайте подивимося. Літо. Чи може бути заморозка конфлікту? До речі, я вам говорила прогноз на весну. І хто там? І Папа Римський з білим прапором оскандалився, і європейські партнери заявляли про перемир'я, про якесь затища. Але ж це не кінець війни, це дати Росії підготовитися і далі на нас напасти. І прогноз збувся, те, що перемир'я і зупинки війни не було навесні. Давайте подивимось, чи буде ця зупинка війни влітку. Чи буде зупинка війни влітку дві тисячі двадцять четвертого року в Україні? Тут змія, може говорити змія і далі зірки і собака. Може говорити про те, що наші партнери ведуть все ж таки закулісні ігри. Тут чоловік, риби і Батіг. Ні, влітку війна ще буде продовжуватись, ніяких переговорів не буде, ми будемо битися. Точніше, переговори можуть вестися, ті ж самі саміти миру і все таке інше, але зупинки війни влітку не буде. Будуть тільки вилазити різні переговорщики, пропонувати якісь незручні і невигідні для України умови. І ось це із Європейського Союзу, і, можливо, з Америки будуть знову розповідати, не треба десь там по Росії бити, по ен пе зе чи по якійсь там інфраструктурі, бо можуть же і цивільні загинути, а те, що кожного дня українці цивільні гинуть, то це як, як за здрасті, наче так і треба. Зупинки війни не буде. Будуть, будуть змушувати навіть в якійсь мірі українське суспільство до того, що давайте вже щось якось закінчувати, тому що, як то кажуть, якщо не хочете по-доброму, то ми можемо там зброю вам трішки якось прикрутити. Але ні, зупинки війни не буде. Ми будемо звільняти, в тому числі і південь України чекає звільнення, і літо важливе для України. Подивіться мої попередні прогнози, і ви зрозумієте, чому літо, осінь важливі для України і для півдня. Давайте далі подивимося, які питання розглянемо. До речі, Папа Римський заборонив, точніше не заборонив, а сказав, що все ж таки не треба бити західною зброєю по російській території. Це може призвести до неконтрольованої ескалації. Про це заявив державний секретар Ватикану кардинал П'єтро Паролін. Що сказати? Ну, подивіться мої попередні прогнози про Папу Римського, і мені сподобалося, як колись потім пізніше сказав Світан, що Папа Римський, звісно, буде за Росію, тому що він буде сидіти не на російських грошах, а на п'ятій точці. Ну, може, цитата недослівна, але плюс-мінус так було сказано. Давайте подивимося, все ж таки. Що значить неконтрольована ескалація? Те, що відбувається в Харкові щодня, скільки людей жертв, це не ескалація, наступ на Харківщину, ні, там обстрілюють, постійно знищують нашу інфраструктуру, енергетику і так далі. Це не ескалація, по, на думку Папи Римського. Давайте подивимося, Папа Римський, яке його відношення до Росії? Що там? Що там у Ватикана з Росією? Які у них відносини? Відносини Ватикана та Росії.
Лисиця. Хто Ленор? Лисиця хрест. Якісь постійні в них такі судьбоносні переговори, судьбоносна співпраця по хресту. Ось вони, щось там вони затівають дуже таке серйозне і наштовхують Україну не туди, куди треба. Дивіться, змія, щури і гора. Змія, щури і гора. Ну хто б сумнівався, що в них там робиться? Кодло, яке має бути Боже, його показують змією. Ось це нормально, щоб щури і змія випадали на Ватикан. От що там від Бога? Що в цих картах від Бога? І гора. Є якісь певні труднощі, звісно, на Ватикан давлять. Я думаю, Росія говорить, що якщо ви не будете робити те, що ми хочемо, то ми можемо оприлюднити деякі моменти, що весь світ здригнеться від того, що робиться в Ватикані. Там є і компромат на членів Ватикану, чим вони там люблять займатися по змії і щурам. Хто розуміється на Ленорман, можете написати в коментарях. І це спричинить дуже великі труднощі. Так скажемо, змія і щури – це брудний секс може бути, хто Ленорман не розуміє. І тут все зрозуміло. Тут не треба далеко ходити, багато компромату, багато фінансів, багато е, ось цих підкилимних ігор. Все, що можна було жахливого випасти, випало на відносини Росії і Ватикану. Там от таке кодло, вони один одного варті. Ой, що, що говорити? Не зря ж папа з білим прапором виходить і каже, Україні треба чуть ли не здаватися. А що сказав на це наш митрополит Єпіфаній? Всі, хто візьме меч, той від меча і загине. Це Євангелія від Матфія двадцять шість, п'ятдесят два. Тобто всі росіяни, які взяли зброю, прийшли на територію України, вони волею Божою повстануть проти насилля українці і знищать росіян. Тому Церква Христова проти насилля, але завжди на захисті правди, миру і ближніх. Тому, росіяни, покайтеся, поки, поки є час. Ось такий був прогноз. Давайте подивимося тепер, що чекає на Україну влітку з хорошого.
Чи будуть, чи будуть якісь успішні операції по знищенню об'єктів військових в Росії, такі якісь гучні операції, успішні цього літа, чи ми почуємо? Королева Пентаклів, Жриця, туз кубків і туз жезлів. Будуть якісь такі операції, що в Росії щось палає. Я думаю, по тузу кубків, тузу жезлів це знову ж таки пов'язано з нафтопереробними заводами, тобто будуть палати ен пе зе, але це не ми, жриця, ні. Я не знаю, хто це вдарив, що там сталося. Щось хтось палив не в тому місці, де треба, де заборонено. Будуть палати в них і, можливо, якісь там зберігають, де зберігається паливо, будуть пожежі там, де все горить, де рідина, яка займається, можливо, знову ж таки будуть якісь пожежі на складах військової техніки. Вони все будуть вражатися, і по жриці Україна буде це робити так тишком-нишком, але результат буде досить таки успішний. Далі, якщо брати по жриці, наші спецслужби вивідають такі розміщення таємних об'єктів російських, і туди буде завдано удар. Що сказати, ви ж вже бачили, що був удар по ядерній тріаді на Московії. Ось буде, буде продовжуватися і далі зменшувати ресурс Росії за допомогою України. Це дуже добре. Давайте подивимося. До речі, я в минулому прогнозі вам говорила, що в Росії буде смерть якогось важливого або чиновника, чи генерала, от хто причетний до війни. І я говорила, що це хтось східний, і так припустила, що це, можливо, Кадиров. Але, як ви пам'ятаєте, була авіатроща і помер іранський лідер Раїсі, і я думаю, це суттєво скажеться на поставці дронів до Росії. Карма настигає, тому чекаємо нових якихось добрих новин. Давай подив... Давайте тепер подивимося про загрози. Наступ Росії. Чи підуть вони в наступ влітку? Чи є загрози для України?
Шістка кубків, король кубків, Єрофант і дев'ятка мечів. Ось карти, які випали. Шістка кубків – це те, що було. Король кубків – це може бути південь, тобто я думаю, що там, де вода, Донецька, Запорізька область, Херсонська, вони планують атакувати там, і люди будуть досить таки в панічних настроях. Мене запитували щодо наступу на Херсон, я далі розгляну. Тут можна сказати, що, що будуть вони робити ескалацію для того, щоб вести перемовини. Ось дивіться, король кубків, Єрофант, це можна трактувати як перемовини. Дев'ятка мечів, страхи, нагнати паніки, страху. І ось, можливо, вже до осені тоді будуть плануватися якийсь переговірний процес, щось, якісь саміти миру більш такі суттєві. Бо від цього саміту миру, який буде в Швейцарії, я вам ще раніше говорила, не буде ніякого толку, і зараз про це вже говорять майже всі політичні експерти. Байден не їде, він їде в Голлівуд замість саміту миру на свою підтримку кампанії передвиборчої. Китай не їде, то що це тоді за саміт миру? Ну це таке, знаєте, пусті слова, якісь повітряні замки. Тут буде ескалація для того, щоб Україну змушувати до переговорів. І так вже було. Тобто вони будуть щось планувати, і в наступних відео я розгляну по містам таропрогноз і щодо загроз наступу. Дякую вам за вашу увагу. До зустрічі!